Моторошні кадри на відео – пожежа, що сталася опівночі в Новокодацькому районі Дніпра. Приватний будинок перетворився на справжнє пекло. Приборкувати полум'я рятувальникам довелось майже 2 години. Це та сама вулиця, де вночі розгорілась смертельна пожежа. Вогонь забрав життя аж двох людей. Жертвами стали чоловік та дружина. Подружжя обгоріло настільки, що на згарищі рятувальники знайшли лише фрагменти їхніх тіл. Жах. Загиблі Станіслав та Яна Дяченко. Чоловік з першого дня повномасштабного вторгнення пішов захищати Україну. В січні 2023-го отримав поранення поблизу Кремінної.
Він командир роти, він потрапив під артилерійський обстріл на позиції. Він, ну, не десь не сидів там. Він спереду був своїми бійцями. Він пішов добровольцем на фронт там другий чи третій день.
Після поранення чоловік впав у кому. Довгий час знаходився у лікарнях. Останні кілька місяців за ним вдома доглядала дружина Яна. Це чорне згарище – все, що лишилося від оселі родини Дяченко. Будинок вигорів вщент.
Вибухнуло все, тут нічого немає. Ні вдома не залишилося ні одної вцілілої річі. Взагалі нічого. Ні документів, ну взагалі нічого немає.
Лише дивом вогонь не перекинувся на ще один двір. Обгорілі дерев'яні балки впали просто на територію ось цього сусіднього будинку. Дім пані Любові просто через паркан від будинку загиблої родини. Тієї ночі, каже жінка, спочатку почула вибух. Припускає, причиною трагедії став газ.
Где-то без четверти 12 ночи. Я смотрела телевизор, я сначала думала, что летит шахед. Оказывается, это был взрыв газа. Пожар здесь, конечно, ужасный был. Ужасный, очень страшно. У меня еще веранда деревянная. Он позаваливало все. Ихняя вся стенка у меня во дворе.
Вогонь був настільки потужний, що в сусідніх будинках потріскалися вікна.
Горело сильно. Температура большая, и она лопнули стекла.
В поліції відкрили кримінальне провадження, попередній висновок – порушення правил безпеки.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 270 Кримінального кодексу України, а саме порушення встановлених законодавством правил пожежної або техногенної безпеки. Правоохоронці в рамках відкритого провадження з'ясовують, що саме стало причиною загорання. Триває досудове розслідування.
Фахівці вже запломбували газову трубу згорілого будинку. Правоохоронці ж наразі встановлюють обставини, що призвели до смертельної трагедії. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини 11 каналу.